Усім привіт! Ви на каналі Dagnass. Сьогодні ми будемо грати у Sword League. Я вже тут грав раз. І ось в мене є така броня. Що ж, почнемо. Перший рівень у нас це Easy. Training Master його звати. Training Master. Заходимо на нього. У нього 100 сили. Так, це можемо проскіпати. Нажимаємо attack. І ви можете ось так бити. Нічого собі анімація. Ось наші нагороди. Але це нам не потрібне. Тепер йдемо сюди. Yes, sir. Ну добре, покажу вам анімацію. Зараз почнеться бій. Нажимаємо emote. Ми танцюємо. Так, слабо побив. Нажимаємо attack. Він мене може добити. Ой-ой. Так. О, ні. Є, я його добив. Так, падають нагороди. Iron Helmet. У мене є третій рівень. З'явився вже. Є магазин. Так, добре, це нам не цікаво. Подивимося, скільки в мене грошей. Два. Дві. Що ж ми купимо? Давай купимо double капучино. Ну так, нам тільки цей варіант брати. Він найдорожчий. Повний. Беремо. Excite. Такі у нас катани. Давайте тепер спробуємо піти на Янгорда його звати. У нього 8 сили. Yes, sir. Це пропускаємо. О, ні, промазав. Якщо його зараз переможу, він мало мені зніс ХП. Щось я в мене не виходить на S нажимати.
А як? Що нам дали? Ого. Заходимо на armor. Торсо. Pants. Ну, які у нас пенти є? Спробуємо прокачати штани. Значить, йдемо до Ферантус його звати чи як. Yes, please. Claim forget. Inventory. Так, нам треба оці всі відсотки поки почекати. Тому ми спробуємо піти на боса. Найголовнішого. Ну, 15 тисяч пауера. Я не уявляю, ми трохи босів знищили, а тепер вже на цього йдемо. Так, добре. Ми його зараз виграємо. Останній удар. Ми боса знищили. Що нам дають? Давай. <gasps> Темплар? А ну чекайте. Що це у нас таке? Це uncommon не Templar Pants. Скільки? Це ж ми можемо їх ще прокачати? Добре, я зрозумів, нам ті штани вже не треба. Але я просто їх заберу. Вони мені, можливо, для трейду знадобляться, комусь віддам. Event. А ну, який новий є у нас Sword Legend? Це новий Notify Me. Нове якась буде новий апдейт. А що у нас взагалі тут є? Я на острові не дивився навіть. Royal Web. Ага. VIP 6. Я думаю, я ще не готовий. Мені треба ще зіграти два рази. Зіграю ще раз, знищу боса. Хочу собі кращі штани. І. Так. А так.
Два удари, мабуть. Готово. Летить нагорода. А, це мені рідкісно, що штани випали. А, ну мені можна і вже це не робити. Ідемо на наступний рівень. Ну що ж, ми підемо на наступний рівень у другій серії. А на цьому ми вже закінчуємо, тому усім до наступної серії. Усім па-па.